Прийшла трішки відпочити. Жарко, обід. Думаю, піду подивлюсь, що в мене в цій хатині, і тут душею я відпочиваю. Фу. Були, була дочка тут із дітками. Щось проводила з ними. Сорочечки. Ой, яка ж ось. О, подивіться, яка. Манесенька така вишиваночка. Маки такі. Так картину ми не повісили. Треба Володю попросити, щоб прибив. Не знаю. Це він там ту прибив, може, тут приб'є. Десь треба її повісити. Така гарна картина. Ось який красунь. Так, тут гарно пахне. Нарізала лаванду, підсушила. І такий запах тут гарний. А це хустки. Мабуть, дівчаток закутувала, фотографувала і залишила тут ці хустки більшенькі. Такі ж гарнюнькі. Ой, така ж гарна хустка, але така здорова-здорова. Така гарнюща. І ця гарна теж. Це на виворіт. А ось у лице. Ага, зараз виверну. Це мені дочка колись подарувала. Це сухоцвіти. Ой, ось о. Така гарна хустка. Здорова і така гарна. О, подивіться, які гарні квіти на ній. Це з чорною такою бахромою. Це така зелена. Це ось така фіолетова.
З такими китиця шовковими. Шовкова, мабуть, вона. Це шерстяна стара хустка. Здорова, здорова. Така хустка. О, дуже здорова. І така ось хустка. Гарні хустки. Гарні дівчатка приходять. То й гарні хустки. Це таке наволочки на подушки. І там дві. Це дітки з свистюльками різними забавлялися, свистіли меншенькі. Так. Так, гарно тут, тихо, спокійно. Сяду на своє місце, посидю. Це в мене вже звичай такий. Приберу ось. Ось так. В такій обстановці я трішки відпочиваю душею. Посидю трішки. Відпочину і знову за працю. Зараз літо, роботи багато. Зараз закрутка. Ось так тут. Зараз гляну, лаванда вже підсохла, мабуть. Це на пшениці були такі мак такий був. <laughs> Я його взяла, зірвала. Тут нема насіннячка в цих маківок. Вони пусті всередині. Але маківки. Ось так.
Ось лаванда. Та вже підсохли. Такі пов'язала букетики, вже підсохли ось у ящичку. Треба ще зрізати, бо ще багато. Ось тут вони. І це підсохло. А це ось, це дітка, мабуть, показувалась Сніжана, наш старенький рубель. Ось. І показувала, як потрібно гладити, як раніше гладили, коли утюгів не було, а гладить потрібно було. І от на, отак брали і отак рублем качали в одну сторону. Отак, отак гладили. Це, мабуть, Сніжана показувала діткам, як гладили наші діди, баби, прабаби. Ось вишивка, так мені подобається. Хто скільки праці приложив, підбирав кольори. Ось так. Це старенькі рушнички. І це така в нас ось сорочка. До половини з полотна, а нижче з домотканого такого полотна. Та й той домоткане, але то більш святковіше, а це більш таке домоткане полотно. Ще пувочки такі. Бачите, які раніше пришивали пувочки. <laughs> Це руками шили ці сорочки без машинки. І ось воно видно, як збирали все. Ось так. Показала вам трішки, де я відпочиваю. Лаванда в мене підсохла. Можна ще нарізати. Ну, ось так. Ще трішки сяду, посидю та й піду. О, запрошую, приїжджайте до нас в хатину. У нас багато різної вишивки.
А хустки. У нас дуже багато хусток, різних різних. Краса. Ось так.